І сестри, Христос, Він умалив себе, Він не возвишався, брати і сестри. Ми бачимо скрізь, де Він ходив. Він йшов по Палестині, Він йшов по тих місцях, де, може, і ноги його кров'ю стікали і так далі. І ми бачимо, що Він показував примір своїм учням, і вони йшли за ним. І не раз, може, Петро казав: "Пошкодуй себе". І ми бачимо, навіть казав раз, що скажи Іванові, щоб він ішов. А каже: "Нащо?" Каже: "Ти йди за мною", до Петра. І Петро зрозумів, брати і сестри, не раз Петро не слухався, не раз Петро не так робив в своєму житті, але Господь поправляв. І сьогодні Господь хоче, щоб ми поправляли свої серця, щоб ми поправляли свої одежі, щоб ми поправляли свої дороги і йшли за нашим Господом. І прийде той час, прийде той день, де ми встрінемо нашого Господа Ісуса Христа. Хай благословить нас всіх Господь, хай дасть нам сили не звертати з цієї дороги. І мені вспоминається той час, коли я женився, коли я жив в Підгайцях тут на Волині, і коли я прийшов і там купляв хату, така старенька хата була. І коли прийшов, і мені сказали ціну і все, і я договорився і прийшов до голови колгоспу, сільради, щоб переписати, мені сказали: "Тут штундів не буде. Ми тут нікого не приписували і не будемо приписувати". І я пішов і йду, і кажу: "Господі, я хочу тут бути, я хочу тут жити. І тут мало віруючих, щоб тут свідкувати про Тебе. Вічний Господь, дай, зроби це". І в мене таке натхнення появилося, і в мене така ревність появилася, і я знову йду і знову говорю, а він не хоче приписувати. І так мене Господь наповнив, і я кажу, що я тут буду жити, моя сім'я тут буде, і тут буде молитвений дім. Брати і сестри, і я пішов, і думаю: "Господи, нащо я таке казав?" Але то Дух Святий сказав, слава нашому Богу. І Він сьогодні, брати і сестри, робить. Він сьогодні відкриває двері. Він сьогодні, брати і сестри, дає зрозуміти тим начальникам, що є Господь. І пройшов час, можна сказати, 3-4 місяці. Я ходив без перестанку до року, і вони приписали мене. І приписався я. І сьогодні там церква, де до 200 членів, слава нашому Богу.